Так, всім привіт. Сьогодні на продажу є ось такий стіл. Дуже тяжкий. В ньому є шухляди. Одна велика і три маленьких. Ось такі. Всі витягуються, всі дуже класні. Вставляються, салазок тут немає. Знизу ще одна полка. Тут для нож, ножок таке є. Стіл об'ємний, грамезний. Ціна його три з половиною тисячі гривень. Кого устроє, може сообщить мені, і я йому відправлю. Після повної оплати. Сразу кажу, все у нас іде після повної оплати. І можна купити для себе. Тут сварювали щось, сварка є. Знайшов іще ось таку каністру двадцятилітрову з-під отработки якогось масла або ще ще чогось. Кому або ж для бака на душ, або ще ще кудись. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень, і він ваш. Ось такий з, з цієї. Він залізний, з двома такими ось кріпленнями, щоб можна було закріпити. Без отворів знизу, без всього, тільки зверху. Каністра, другими словами. Оце так. Кому треба, звертайтесь. А, а стіл рівненький, гарненький. Оце так. Йдемо далі. І так, продовжуємо. Що буду я сьогодні продавати? Буду продавати залізяки, шестигранники є, є прутки, є різні. Ціна тридцять п'ять гривень кілограм, і воно ваше. Так, цей у нас буде сто двадцять гривень, цей у нас буде сто гривень, руль у нас буде сто гривень, навіси будуть сто п'ятдесят, пружина буде триста п'ятдесят, ці для десятки дворники будуть хай сто двадцять, цей набір буде двісті, колеса чотири штуки буде у нас триста тридцять гривень, ці два колеса сорок гривень, ці два двадцять, гриф у нас буде сто, сто шістдесят п'ять, цей у нас буде п'ятдесят п'ять. Цей у нас буде вісімдесят. Напильники три штуки. Ось таких будуть шістдесят гривень. Рашпіль буде у нас сорок п'ять. Ножі у нас будуть по тридцять п'ять за кожен. Цей у нас сто двадцять довжиною, тридцять шість по вазі. Та ж сама буде. Так, що далі у нас тут є? Сйомник отакий. Ціна його сто вісімдесят гривень, банка двадцять гривень, це у нас п'ятдесят, банка із цими п'ятдесят, цей у нас буде тридцять п'ять. Ну, тут я вже показував, ці будуть по десять. Сковорідка буде шістдесят, навіси оті маленькі будуть по десятці. Так, ідемо далі. Що я хочу ще показати? Цей у нас буде сто гривень. Уголок у нас буде сто гривень. Цей на чотирнадцять у нас буде тридцять п'ять. Сйомник у нас буде шістдесят. Цей у нас буде сорок. Цей у нас буде вісімдесят. Цей тридцять п'ять. Ножиці двадцять. Цей тридцять п'ять. Молотків для вас зібрав. Ціна двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять, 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 сорок, сорок. Навіс один знайшов. Десь завалявся у мене. Ціна хай буде тридцять гривень. Цей у нас буде сто двадцять. Цей у нас буде е, хай сто гривень. Далі, що в нас іще тут? Крокодильчики. В общем, всі крокодили оці. Раз, два, три і пінцет. Е, ціна вісімдесят гривень. Цей у нас буде сорок. Ключі в нас будуть хай сто десять гривень. Колокольчики п'ятнадцять гривень штучка. Цей у нас буде, е, хай буде двісті гривень. Цей чотириста п'ятдесят. Патрони у нас тридцять п'ять, тридцять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, тридцять. Ця у нас річ буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Той з болтами, шпильками, точніше говоря, ціна сто гривень. Так, ідемо далі. Що я ще тут хочу показати? Є ще плоскогубців. Дивіться, яка купа. Так що для вас буде багато чого цікавого сьогодні. Ціна двадцять п'ять, тридцять, двадцять, шістдесят п'ять, ціна сорок, тридцять п'ять, п'ятнадцять. Викрутка ось така буде у нас шістдесят. Цей буде у нас шістдесят. Ці у нас будуть усі З кранів. По п'ять гривень. Кому там всі будуть треба, зроблю знижку. Е, підшипники ось такі в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук, сто гривень. Так, ці у нас будуть три штуки шістдесят гривень, десять гривень, двадцять п'ять. Ця у нас буде річ, вже її показував, ціна шістдесят гривень. Поплавки по двадцять п'ять, цей буде п'ятнадцять. Тиски у нас будуть сімсот п'ятдесят, шпильки ось такі в кількості вісім штук, кому там треба, ціна сімдесят гривень. Ця річ, розміри я показав. Там внутрішній, наружній, довжина, ширина. В общем, ціна сорок п'ять гривень. Крокодил. Сюди добавимо п'ятнадцять гривень. Цей у нас буде для качель, для всяких цих навісних ціна тридцять п'ять гривень. Головки п'ять штук, ціна тридцять гривень. Отвес ось такий двадцять п'ять. Далі, що в нас іще тут таке цікавого багато. Метчики в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять штук. Сюди ще входить оцей якийсь там, е, і ось цей. п'ятнадцять штук буде коштувати триста гривень, і він ваш. Цей десять, цей десять. Лерки у нас в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять штук. Ціна триста п'ятдесят гривень. Так, переключатель у нас буде тридцять п'ять. Ручки по п'ятерочки. Набір ось такий. Ціна двісті п'ятдесят. Хто хоче забрати, забирайте, поки є халява. Так, цей буде у нас е, ціна двісті гривень. Все працює, тільки крутілочки немає. А так все працює, і він ваш. десять гривень. Тиски у нас будуть триста п'ятдесят. Ця у нас буде сорок п'ять. Що у нас тут ще? Ці вінти на двадцять і на двадцять чотири. Діаметр цього. Шаг різьби не міряв, сразу кажу. Є на двадцять штук три і на двадцять чотири штук десять, даже п'ятнадцять, десь так. Приблизно плюс-мінус. десять точно є. Тому кому треба, ціна по тридцять п'ять гривень за штуку. Халява беріть, поки є. Так, е- є кран дюймовий. Одна друга. Кому там треба. Ціна вісімдесят гривень.
Крючок кований, класний, тридцять п'ять, фляга двадцять п'ять гривень. Скоріш всього, дирява, тому що не знаю, тому й така ціна. Е, цей у нас ципок. Ципок у нас буде сто сімдесят гривень. М, якийсь сйомник такий цікавий, гарненький, триста п'ятдесят, і він ваш. двадцять гривень за плоскогубці. Ось така монтіровочка. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Наковальня. Ось така тяжка, прикольна. Можна для сверлилки використовувати, можна ще кудись. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Так, мотор. Мотор я показував уже колись. Покажу ще раз. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень. Так, і ще гибкий. Кому там треба, ціна тридцять п'ять гривень. Цей на тринадцять з квадратом. Кому там треба, ціна вісімдесят гривень. Лезо, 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 лезо. Лезо по сорок п'ять гривень. І вони ваші. Кому там хочеться. Зараз роблю знижки. Все для вас. двадцять п'ять гривень. Це двадцять гривень. Шайби. Ось така кубка. Ціна тридцять п'ять. Це я вже казав ціну. Ціна сто п'ятдесят гривень. Я вже її теж показував, вже казав, що ціна така ж сама була. І наостанок хочу показати ось таку річ. Крутиться, подається. Не знаю звідкіля, ну взяв собі. Ціна тридцять п'ять гривень кілограм. Без питань можу запропонувати. Також є болти на чотирнадцять довжиною п'ять — чотири з половиною сантиметри, в залежності від якості. Кому там треба, можу відважити. Якість гарна, стан різний. Є з шляпками такими. Ось такими. Ціна по сорок п'ять гривень. Кому треба, звертайтеся. Пишіть на Вайбер. Вайбер вказаний ось зверху. Циліндри. Циліндри є різні. Кому хочеться, це із постілі. Кроваті якраз, медичної кроваті. Для того, щоб можна було подавати сюди якраз жижу. І воно пішло працювати. Працююча кровать була, але її розібрали. Кому треба, звертайтесь, будемо домовлятися. Ящиків неміряно. Полочка продається також, ціна її шістдесят п'ять гривень. Ну і так ящики, все там продається. Кому що треба, звертайтесь. Хто що побачив, можна звернутись, показати, продемонструвати. Також наостанок хочу показати газовий балон. Я його вже показував, щоб продавати. Ціна його із комплектом повністю все.
М, Ціна двісті, дві тисячі вісімсот і е, воно ваше. Там вроде бы даже щось є, а може й немає, не знаю. Е, газовий редуктор в нього входить, е, вся електроніка, всі патрубки, шнури і всяке таке. Кому треба, звертайтесь, газовий балон разом з усім е, по ціні почти що як металолома. Так, на цьому буду закінчувати. Кому сподобались мої речі, може поставити мені лайк. Всіх е, сьогодні з праздником Тройці. Всіх вітаю. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.